тридцять два градуси по Цельсію, а на годиннику ще тільки одинадцята година дня. Втім, це ще не межа. Синоптики прогнозують пекельно спекотну погоду на кінець тижня. п'ятнадцятого липня очікується до тридцяти семи градусів, що може ще більше погіршити ситуацію, знають надзвичайники. Із Сергієм Рудзиком ми поговорили про неконтрольований вогонь та, хто б міг подумати, комах. Ось такий сюрприз виявили коростенці під час ремонту під підлогою на балконі в центрі міста в одній з багатоповерхівок. Активізація комах – ще одна причина не любити літо. Працівники Де Ес Ен Ес періодично допомагають людям позбутись небажаного сусідства з небезпечними осами та навіть шершнями. У цьому випадку людям пощастило, комахи давно покинули їхній балкон. А от минулого тижня у Васьковичах людям довелось телефонувати на сто один через кубло ос.
Служба порятунку, місто Коростень, рятувальник Ярошенко.
Щороку все більше надходить викликів від наших громадян, які просять допомогу, щоб знищити кубла комах різновиду. Це і оси, це і шершні. Ну, в принципі, це можна робити і власноручно, якщо є в користуванні спеціальні захисні костюми. Переважно вони є у тих, хто займається бджолами. Коли до нас телефонують, порядок такий, що ми просимо власників, щоб придбали декілька флаконів дихлофосу, обов'язково, щоб був, як ми називаємо, сахарний мішок, і вже коли починає сутеніти, тобто майже в темну пору доби, рятувальники виїжджають за допомогою цього костюма, цих всіх засобів, які я назвав, дістаються до кубла і його знищують. Да, іноді буває таке, що приходиться розбирати навіть якісь конструкції, якщо кубло знаходиться десь в горищі, чи в підвальному приміщенні, чи між поверхами. Тому, якщо ви таке побачили, телефонуйте, вас проконсультують. Якщо ви власними силами не зможете справитись, то рятувальники вийдуть і знищать це.
Найчастіше з такою проблемою стикаються жителі приватного сектору, але не застрахований ніхто.
Буває таке, що навіть в п'ятиповерхових будинках між поверхами, під балконом таке виникає, і ну, це таке явище, яке ми не можемо спрогнозувати, якось попередити. Тому навіть і причину, чому з кожним роком все більше і більше таких викликів надходить, назвати важко. Але ми знаємо, що робити, все для цього є, тому прошу зберігати спокій, якщо ви таке побачили, не панікуйте ні в якому разі, телефонуйте сто один, вас проконсультують, і якщо треба, нададуть допомогу.
Чи варто нагадувати про те, що в таку спеку пожежна небезпека лісів зараз утримується на надзвичайно високому рівні? Не можна розпалювати багаття, також заборонено спалювати траву і сміття на своїх присадибних ділянках. Здавалося б, це всі мають розуміти, але ні.
Щодня підрозділи виїжджають сьогодні на гасіння пожеж саме по цим причинам. Особливо звертаюся до мешканців приватного житлового сектора, які займаються наведенням щоденного порядку на своїх прилеглих територіях. Тому, будь ласка, не випалюйте, не підпалюйте. Це категорично заборонено взагалі сьогодні випалювати суху траву і багаття.
Якщо у вас вдома є кондиціонер або ви користуєтесь іншими охолоджувальними приладами, переконайтесь у безпеці електромереж свого житла, адже замикання та подальше займання – ще одна розповсюджена причина виклику надзвичайників. Окрім працівників Де Ес Ен Ес, до громадян регулярно звертаються медики із закликом якомога менше часу проводити на сонці. Зооволонтери, аби люди напували безпритульних тварин. Нагадаємо, у найближчі дні очікується ще більша спека, тому подбайте про себе і своїх близьких. Якщо ви любите літо, насолоджуйтесь ним з обережністю. А якщо ж ні, то констатуємо той факт, що воно має властивість дуже швидко закінчуватись.